Привіт, я Роман Погайдак, і ми сьогодні поговоримо про планування квартир, яке зараз найбільш популярне. Зараз на ринку нерухомості популярні квартири з вільним плануванням. Це означає, що власник може самостійно визначати розташування стін і внутрішніх перегородок у межах своєї квартири, створюючи індивідуальне просторове рішення. Такі квартири надають власнику можливість змінювати планування у залежності від потреб і бажання, а також створювати унікальний дизайн і атмосферу у квартирі. Крім цього, популярні квартири з терасами та балконами, на яких можна створювати затишний простір для відпочинку і розваг. Також популярні квартири із великими вікнами, через які ми отримуємо більше природнього світла і робимо простір більш відкритим і просторим. У попиті квартири із роздільними спальнями, які забезпечують більш приватним просторове рішення для сім'ї, чи квартири з відокремленим кабінетом, які можна використовувати як робоче місце або кімнату для гостей. Крім того, зростає попит на квартири з високоякісними енергоефективними системами, такими як вікна з подвійними склопакетами, теплоізоляцією стін, системами опалення і кондиціонування, що дозволяють знижувати витрати на комунальні послуги та зберігання електроенергії. Більше цікавого про домашній вжиток у наших наступних випусках. Підпишися, аби не пропустити.